Всім привіт! З вами Міша. І нещодавно відбувся Комікон в Сан-Дієго. Пропоную розібрати, що ж там відбулось. Буде дуже цікаво, беріть печиво. Ну а я почну. У перший же день Комікону Paramount порадували нас п'ятихвилинним моментом з однієї серії мультсеріалу «Історії черепашок ніндзя», який виходив вже дев'ятого серпня на Paramount плюс. В цьому ролику показали, як черепашки б'ються проти роботів якоїсь жінки на ім'я Бішоп. Таке ім'я носив раніше один зі злодіїв з мультсеріалу «Черепашки ніндзя» дві тисячі третього. Там він був агентом, який полював на всіляку паранормальщину. Допомагає цій жінці в новому мультсеріалі якийсь чоловік, схожий на Сета Рогана, автора цього мульта. Можливо, це його камео. Також показали інтро мультсеріалу, яке мені, якщо чесно, не дуже зайшло. Марвел також була на цьому комік-коні. У неї було аж дві панелі. Перша панель відбулася вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте липня. Вона була по новому фільму Марвел «Дедпул і Росомаха», першого фільму Марвел з віковим рейтингом вісімнадцять плюс. На панель завітали продюсер Кевін Файгі, режисер фільму Шон Леві, актори Райан Рейнольдс, що зіграв Дедпула, Г'ю Джекман, який повернувся до ролі Логана, і Емма Корін, яка зіграла головну антагоністку фільму Касандру Нову. Були там присутні актори, які також повернулись до старих ролей. Так, наприклад, Дафні Кін, яка зіграла у фільмі «Подорослішу ікс двадцять три», Дженніфер Гарнер, яка зіграла Електру у фільмі «Дердевіл» дві тисячі третього, також повернулася до своєї ролі. Веслі Снайпс знову приміряв костюм Блейда. Нарешті і Ченнінг Татум одів костюм Гамбіта. Але головним камео став Кріс Еванс. На жаль, поки що Еванс не повернувся до образу Капітана Америки, але зіграв іншого персонажа Марвел, якого він грав до Кепа. Щоб не проспойлерити головне камео фільму, дам підказку, що цей персонаж – вогонь. А вже у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме липня була представлена друга панель по всім іншим проектам Марвел. В основному там були фільми. Починалося все з Капітана Америки чотири. Врешті стало відомо, кого зіграє Джанкарло Еспозіто у фільмі. Він зіграє короля зміїного суспільства Гримучника. У ролику по четвертому кепу показали генерала Росса, який запрошує світових лідерів у Білий дім, де каже, що Целестіал дозволить створити адамантій. Там же він перетворюється на червоного Халка. На панелі також показали ролик по громовержцям, в якому Олена Белова вербує Червоного сторожа в команду, називаючи його батьком. Бакі б'ється з агентом С Ш А і з'являється часов. Одна зі сцен з Вел розгорнулася на вежі месників, а от «Фантастична четвірка» одержала підзаголовок «Перші кроки». Мет Шекман, режисер фільму, сказав таке: Ми робимо не просто шістдесяті, ми робимо ретро-майбутнє шістдесятих. Тобто, скоріше за все, атмосфера буде нагадувати першого Кепа, де там були показані ретро-майбутнє сорокових, а тут можуть показати ретро-майбутнє шістдесятих. Прямо на виставці показали літаючу машину четвірки, а також показали перший тизер фільму, в якому Рід Річардс читає лекцію, а також на землю приходить Галактус. А от по Блейду майже нічого, тільки запевнення, що фільм все ще запланований на сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Але кому потрібен той Блейд, коли стало відомо стільки нової інформації по Месникам п'ять і шість? По-перше, ці два фільми знову зрежисують брати Руссо. Ну а наступний анонс – це, напевно, головна подія, якщо не всього Комік-кону, то як мінімум панелі Marvel. Месники п'ять будуть мати підзаголовок «Судний день», і Роберт Дауні молодший зіграє доктора Дума, який, напевно, і стане головним антагоністом фільму. Роберт з'явився у костюмі Дума. Сам фільм вийде у травні дві тисячі двадцять шостого, а от Месники Таємні війни у травні двадцять сьомого. І, о боже, дай дожити хоча б до дві тисячі двадцять восьмого. Конкуренти Marvel, ді сі також показали дещо цікавеньке. Хоч самої нової панелі по новому кіновсесвіту ді сі Джеймса Ганна немає, бо, за словами Пітера Сафрана, по новому Супермену ще важко щось говорити, але там показали трейлер дорослого мультсеріалу ді сі «Істоти Командос», який стане першим проєктом в обновленому кіновсесвіті ді сі і вийде в грудні на стрімінговому сервісі Max. Також там показали відривок з ще одного мультсеріалу ді сі «Бетмен. Хрестоносець у плащі», який вже вийшов першого серпня на стрімінговому сервісі Amazon Prime. Також там показали трейлер дорослого серіалу «Пінгвін», який буде у всесвіті Бетмена Мета Рівза і вийде дев'ятнадцятого вересня. Paramount у відповідь на це підпряглася і, окрім п'яти хвилин історії черепашок ніндзя, показали другий трейлер мультиплікаційного приквелу ще однієї своєї франшизи «Трансформери один», який розповість нам про минуле Оптімуса Прайма і Мегатрона. Вийде мультфільм двадцятого вересня. Загалом це все, що відбулося на Комік-коні у Сан-Дієго. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!